Люди, всіх вітаю! Сьогодні розповім про два варіанти підживок розсади помідорів, які проводимо після пікірування або перевалки. Але можна, звичайно, підживлювати іще до цього процесу, коли маємо дві пари справжнього листя на помідорах. Ну або, по крайній мірі, хоча б один справжній листочок є, інший виходить. І також поділюся препаратом, яким ми стимулюємо розвиток кореневої системи. Покажу на прикладі нашої розсади помідорів. У нас тут кілька посадок, більші, менші і самі дрібніші, які ми в останніх відео перевалювали із двохсотої касети. Покажу, як вони на даний момент виглядають. Тут різні гібриди, різні сорти. Трішки можуть вони відрізнятися, але в основному фаза розвитку ось така: раз, два, три. Вихід четвертого, п'ятого листочка, семидольки на місці. До речі, якщо семидольки на місці, то це показник, що ваші рослини не стресували і все в них більш-менш нормально. Тобто так повинна виглядати здорова рослина. Якщо це все попадало, значить вже десь щось їм у вас не сподобалося. По гібридах, ті, що були в огляді, допустимо, Міцено, Брісколіно. І тут також дружина в цьому році вскочила на цю слизьку доріжку сортових помідорів. Ось з'явилася якась у нас блискавка, льодяник. Побачимо, що з цього буде. Підживлювали ми, коли починали, коли з'явились дві, два справжні листочки, то ми єдиноразово підживлювали їх в касеті. Після того до них не чіпали, ще як зробили перевалку. Так, ну і показую схему підживки, якою ми користуємось останні роки. Так, фокусуємося. Дивіться, підживка розрахована на десять літрів води. Ось добрива, яке ми користуємось, монофосфат калію, кальциніт, нітрат магнію, нітрат калію. Не бійтесь цих слів, можна по-іншому назвати кальцієва селітра, магнієва селітра і калієва селітра. Ось їхні хімічні формули, щоб ви не путали, і дозування. Тут розраховано у мене на п'ять підживок. Так, дивіться, перша, допустимо, он зверху прописано один, два, три, чотири, п'ять. Ось для таких помідорів, які ми вже зробили перевалку, ми вже їх простою водою не будемо поливати, тому що вони будуть тягнутися, будуть ставати високими, буде збільшуватися відстань між листям і відстань між, між кущами. Ну і, звичайно, потягнута рослина – це слабка рослина, яка піддається хворобам і шкідникам. Тому будемо поливати весь час тепер з добривами і з кожним поливом збільшувати дозу цих добрив. Починаємо монофосфат калію чотири грами, кальциніт п'ять грамів, нітрат магнію три грами. Це все змішуємо в десять літрів, розводимо і поливаємо на око, скільки там потрібно вашим рослинам. Наступна підживка монофосфат калію, кальциніт, нітрат магнію і додаємо вже сюди нітрат калію. І, як можете побачити, з кожним поливом дозування добрив збільшується, щоб рослина не привикала до рівня добрив, до солоності нашої води. Тим самим ми піднімаємо єсі, тобто вміст солей у воді цими добривами.
Ну, думаю, зараз вже багато хто там строчить злобні коментарі, хімія, що ви робите, як завжди. Ну, виростіть по-іншому розсаду. Якби можна було якимсь там супер-пупер біо, без питань. Ну, в розсаді нічого не вийде. Там коров'ячком, а ну полийте розсаду коров'ячком чи зеленою бродилкою, побачимо, чи в метр висоти вона у вас пишеться до висадки чи ні. Це вже перевірений роками досвід і не мій досвід. Ну, ми цим користуємося. Це ці схеми посадок від провідних агрофірм, вони були ще в профільних журналах, які виписували батьки ще в дві тисячі десятому і там раніше роках, такі як там «Справжній господар» чи тому подібне. Дивіться, це перший варіант підживок, тобто треба чотири добрива. Можна скористатись іншим варіантом і купити схему, ну, купити добрива для двохкомпонентної. Такі добрива, як тринадцять сорок тринадцять, допустимо, ну, мастер, що всі там знають, але їх насправді на ринку доволі багато. Партнер, Крісталони, Яровські добрива. Ну, будемо відштовхуватись від мастера. тринадцять сорок тринадцять. тринадцять азоту, сорок фосфору і тринадцять калію. Це також вважається стартовим добривом. Якщо хочете, можна, ну, купити там є кілограмове фасування, здається, найменше, виписати таке добриво і наступне буде це три двадцятки, тобто збалансована формула. Але якщо йдете по цьому шляху, я б узяв би не три двадцятки, а три вісімнадцятки, тому що там у нас буде по вісімнадцять основних елементів і там ще чи два, чи три плюс магнію. Тому що у цій схемі, яку я дав на початку відео, вона більш збалансована, там є кальцій і магній. Магній у нас для утворення хлорофілу, тобто здоровий зелений листок, кальцій – це всі точки росту, і підземна, і, і підземна, і надземна. Тому кальцій дуже необхідний, особливо у вирощуванні томатів, тому що вершинка томату, ну, в подальшому, коли там у нас будуть плоди, відбувається саме через недостаток кальцію в ґрунті. Тому кальцій прям must have. Ну, але можна виростити і так. Там в розсаді не наскільки воно багато, потрібно буде давати вже потім, як рослина буде рости на постійному місці. Тому другий варіант – це тринадцять сорок тринадцять. Беремо дозування, перший полив десять грамів, потім знов десять грамів на десять літрів води, і потім переходимо на три двадцятки або на три вісімнадцятки. Той дає в нас магній. Даємо п'ятнадцять грамів і двадцять грамів, тобто чотири поливи. Ну, допустимо, можна п'ять також. Покажу вам ще наші самі великі помідори і повернемо ще до підживок. Уже вони, дивіться, ось скоро-скоро заквітнуть. Вже є в нас китиця, бутончики і в основному через один уже повискакували. Так, ну і огурчики для себе. Також там, дивіться, вже скоро зацвіте. По добривах часто виникає питання, що робити, якщо ми ці вже схему пройшли, то тоді поливаємо по останній підживці, по п'ятій. Дивіться, п'ята підживка — це у нас десять-двадцять грамів на десять літрів води виходить. Пролили п'ять разів, якщо потрібно ще, поливаємо саме по останньому разу тим самим дозуванням.
До речі, чим відміряти, в мене якраз лежить, тому що вчора поливали. Потрібно розкошелитись і єдиноразово купити собі ювелірні віси. Якщо будете поводитись з ними чемно, не так як у нас, щоб не були вони брудними, то вони вам прослужать не один рік. Тут саме, ну, не відміряєте ви ніяк по-іншому, тому що те, хто міряє шприцами, міліграми, грами, у мілілітри переводить, воно там різна густина, це доволі складно. А тут точність, бачите, до однієї десятої грама. В інтернеті їх повно, я думаю, знайдете, кому треба. І ціна, щоб купити раз його на кілька років, доволі демократична. Ну, як і обіцяв, добриво, яке використовуємо для стимуляції. Останні кілька років користуємось, дивіться, ось такий препарат, називається Вігортем. Ставте на паузу, починай, почитайте, що да як, тут доволі хороша інструкція. І також норма, якою ми користуємось. п'ять грамів на десять літрів води. Коли в нас є вже два справжні листки або вихід другого справжнього листка, поливаємо ми буквально все. І огірки, і помідори, і перці, і баклажани. Я бачу ефект, ну, хороша коренева система. Не кажу, що вона прям вискакує із стакану, кидається вам на шию. Слава Богу, ні, але стимулює вона доволі гарно. Також є такий препарат, як Радіфарм. Інколи ми його використовували, але він зараз дуже дорого щось влетів в ціні, і я б не сказав би, що в них є перевага, плюс-мінус, вони якось однакові, але з Вігортемом мені якось більш подобається працювати, він не такий смердящий, по-іншому не назвеш. Ну а взагалі корнестимуляторів доволі багато на ринку, але ми стараємось користуватися і саме такими, знаєте, толковими. Якісь там дешманські добрива, дешманський результат дають. Ну, ось такі поради по підживленню розсади помідора. Є в мене цілий плейлист, там аж три відео, цілий плейлистяка. Там підживка помідора, підживка огірка і підживка перцю. Підживку перцю можете давати ту, те, те саме, що в відео, такі самі дозування і для підживки баклажанів. Ну, по крайній мірі, ми так робимо. Результат нормальний. Нічого не горить, нічого не пропадає. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!